У Коломиї панує різдвяний настрій. Біля міської ялинки колядують та меланкують. Розпочали концерти на свято Василя і щодня о 18-й біля головної ялинки міста колядуватимуть. До слова, розпочати святкові концерти планували ще на саме Різдво. Однак через морозяну погоду їх перенесли. На дійстві були і наші журналісти.
Коляда біля головної ялинки – чи не головний атрибут новорічно-різдвяних свят у Коломиї. Щороку тут збираються гурти колядників з міста та району. Веселять людей і маланки та вертепи.
Рождество Христове, голос чути вівчарі, пресвятий із неба, відбивалося вікні, куди йти треба, Рождество, Рождество.
На святі виконують народні колядки, авторські різдвяні пісні сучасних композиторів, а ще автентичні давні колядки. Таку знають колядники із Сопова.
Давно, давно, так, так.
Всі давні колядки.
Ну а як же? Як весна настала, як нам тая зазуленька сумно закувала.
Сопівські колядники виступають не лише на святах, а й ходять колядувати усім селом, розповідає учасниця колективу пані Марія. Тепер хочуть показати різдвяні традиції села коломиянам та гостям міста.
Прийшли, щоб показати все ж таки, що не все так погано у нашій Україні, що нам треба прославляти Бога, треба прославляти те, що ми маємо. І надіятися на те, що буде набагато краще.
Дотримуються і різдвяних традицій у Великому Ключеві. Тут не лише колядують гурти хористів, а усім селом ходять вертепи, розповідає учасник вертепу з Великого Ключева Андрій.
Є декілька вертепів, ходимо. Підтримувати треба традиції, любити батьківщину.
Коломиянам таке свято до душі. Залюбки приходять до міської ялинки, щоб відчути атмосферу Різдва та дізнатись більше про традиції святкування Різдва рідного краю.
Дуже приємно, що всі села збираються, от є що поколядують, пощедрують, привітають.
Це наше українське, потрібно не забувати, з якого ми роду, і тому і дітей добре брати на таке свято, щоб вони вчилися і не забували своє рідне.
Розпочали цикл різдвяних концертів кращі колективи району. Далі біля міської ялинки аж до Водохреща о 18-й годині щодня виступатимуть колядники.